15 років. Це багато чи мало? У цьому віці людина починає свідомо будувати свій шлях у майбутнє. Кожен хоче залишити по собі слід, який увінчає його в історії країни, а може й усього світу. Так само відчуває себе і Київський міжнародний університет. У 2009 році КіМУ відзначає особливу дату. Йому виповнюється 15 років. Це величезний човен надій для тисяч студентів, які щороку переступають його поріг. Сьогодні Київський міжнародний університет відкриває новий етап свого існування. Хоча лише зовсім недавно він робив свої перші кроки до світу наук і знань.
Цей університет був створений за ініціативою його ректора, професора Хачатуряна. У 94-му році він звернувся до мене, я тоді був міністром закордонних справ, і з пропозицією якимось чином налагодити підготовку кадрів для дипломатичної діяльності. Хачатур Володимирович був одним із перших піонерів створення приватного учбового закладу. І коли він виходив із кабінету мого, вже з листом, вже після того, як я дзвонив в різні установи, просив підтримати створення університету, я думав, що ця людина взяла на себе дуже високі зобов'язання, і йому буде ще складно.
Отже, спочатку народився МІЛП – Міжнародний інститут лінгвістики і права.
Міжнародний інститут лінгвістики і права здобув свій крок А наша рідна українська держава в особі Міжнародного інституту лінгвістики і права придбав надійне джерело знань та науки. Хай щастить вам!
З плином часу сталося багато змін. Людмила Іванівна Шумигора, перший проректор, згадує, що перш ніж здобути статус університету, Київський міжнародний пройшов декілька етапів розвитку.
Багато чого пройшло з 1994 року, коли розпочали перший набір на підготовче відділення нашого закладу. Це було перших 180 абітурієнтів, 180 слухачів підготовчого відділення, про яких ми згадуємо з глибокою теплотою, тому що вони були перші студенти і перші випускники Київського міжнародного університету, на той час ще Міжнародного інституту лінгвістики і права. Наші студенти, перші студенти, вони були не просто студентами, які прийшли вчитися до нас. Вони з нами будували інститут. Зараз вони дійсно вже відомі і політики, і дипломати, і вчені. І дуже ми раді тим, що університет заклав ту першу цеглинку для їхнього зростання, для їхньої кар'єри.
Спершу для занять орендували приміщення, а з 1998 року навчальний процес відбувався вже у власному корпусі. Виникали нові ідеї і, як наслідок, відкривалися нові факультети і кафедри. Сьогодні КИМУ – один з найкращих вишів України, який надає можливість отримати справжню елітарну освіту, на чому наголошує ректор Хачатур Володимирович Хачатурян.
Институт уже 7 лет тому назад стал университетом, и сегодня у нас очень много специальностей. И, конечно, считается один из ведущих вузов страны, а в Европе вообще нас еще и лучше знают, чем даже у нас в стране. И авторитет вуза очень высок. Почему в Европе хорошо знают? Потому что знают нашу профессуру. Мы принимаем участие во всех конференциях, мы симпозиумах. И поэтому, конечно, Европа нас хорошо знает.
Сьогодні у структуру університету входить 6 інститутів, 2 факультети і 3 науково-дослідних інститути.
Інститут міжнародних відносин – це найбільший структурний підрозділ в університеті. Робочі мови в інституті – українська і англійська. Завдяки добре організованій практичній підготовці студенти КИМУ постійно беруть участь в різноманітних міжнародних змаганнях. 2003 року команда КИМУ ввійшла до п'ятірки найкращих команд міжнародного конкурсу імені Телдерса, випередивши Гарвард. У лютому 2009-го перемогла на національному етапі конкурсу імені Джесопа і представляла КИМУ та Україну у Вашингтоні на міжнародному раунді.
Специфика студентов нашего института – это борьба за лидерство. То есть каждый наш студент – это лидер. К нам приходят только самые одаренные, самые талантливые, только те, которые самостоятельно принимают решения, те, которые умеют мыслить очень эффективно, быстро, глобально.
Вивчаючи 23 іноземні мови, студенти мають змогу постійно зустрічатися з послами різних країн. Крім того, інститут сприяє тому, щоб студенти проходили практику не тільки у вітчизняних структурах, а й за межами країни.
Они больше ориентируются во внешнеполитической ситуации, они знают о своих правах, они умеют их отстаивать. У них нету какого-то страха вот такого, который был, допустим, у нас, когда мы учились в университете.
Другий за чисельністю студентів – інститут юридичний. В ньому, до речі, як і в інших інститутах КИМУ, семінарські та практичні заняття проводяться англійською мовою. Це, в свою чергу, дає студентам можливість оволодіти професійною юридичною термінологією.
Дуже багато нотаріусів, адвокатів. Багато з наших випускників працюють в апараті Верховної Ради України, в Міністерстві юстиції України, в адміністрації президента України. Крім того, звичайно, багато студентів, які сьогодні ведуть юридичну роботу на підприємствах, організаціях і в установах.
Починаючи вже з третього курсу, студенти юридичного інституту заняття проводять в судовій аудиторії. Один виступає в ролі потерпілого, інший – обвинуваченого, хтось у ролі прокурора, а хтось захисника і судді.
В інституті діє також криміналістичний полігон, створений для того, аби студенти, які навчаються за кримінально-правовою спеціалізацією, отримували відповідні знання.
Як випускниця цього інституту, юридичного інституту і Київського міжнародного університету, я можу сказати одне, що тут дійсно дають високу освіту, високої якості.
В Інституті психології та соціально-політичних наук робиться акцент на підготовку випускників, здатних не лише реалізувати засвоєні знання, вміння і навички у сфері професійної діяльності, а й готових сприймати нові ідеї, самостійно ставити і вирішувати завдання в нестандартних ситуаціях.
Я глибоко переконана, що наші студенти, які сьогодні навчаються на спеціальності психологія, політологія і соціологія, мають можливість отримати глибинні і системні знання для того, щоб пізнати цей світ, для того, щоб пізнати, хто є головним в цьому світі, а головним є сама людина. Студенти наші Київського міжнародного університету будуть примножувати гарні добрі традиції нашого університету і будуть працювати достойно і гідно на нашу незалежну Україну.
Випускники Інституту психології та соціально-політичних наук працюють в різних галузях нашого суспільства.
В университете работают потрясающие педагоги, вот это наши преподаватели, с которыми мы почти 6 лет, да, сотрудничали и работали бок о бок. Это хороший опыт, который помог мне в профессиональной деятельности. Через 3 месяца наконец-то получаем диплом, чему рада я и все мои однокурсники, одногруппники. Все это время прошло не зря, мы получили большой опыт, багаж знаний, который нам пригодится и пригодится в дальнейшем нашем профессиональном будущем.
Економічний факультет КіМУ готує висококваліфікованих фахівців в галузі економіки і менеджменту, які здатні ефективно працювати в умовах ринкової економіки, забезпечувати життєдіяльність підприємства та глибоко розуміти економічні процеси в Україні.
Сьогодні наш факультет може запропонувати майбутнім абітурієнтам 7 спеціальностей економічної сфери. То на сьогоднішній момент всі мої випускники, вони всі працевлаштовані. Більш того, 90% студентів у мене працює уже на четвертому курсі з повною зайнятостю. Я завжди казала, що справа сучасних наших економістів в тому, що вони не навчалися в КіМУ. Оце основна їх проблема. Від того у нас проблеми в економіці.
На економічному факультеті створений спеціалізований комп'ютерний кабінет прикладної економіки, що надає можливість студентам розв'язувати практичні ситуаційні завдання економічного змісту. В Інституті лінгвістики створені і працюють наукові школи відомих в Україні та за її межами мовознавців та перекладачів. Перш за все, це наукова школа ректора нашого університету професора Хачатура Володимировича Хачатуряна.
11 ліцензій ми отримали за цей період, 22 перевірки акредитаційних комісій, коли вчені мужі із відомих, авторитетних вищих навчальних закладів визнали найвищий рівень викладання іноземних мов на нашому факультеті. Тоді це був факультет, зараз ми розрослися вже. Ми вважаємо, що це тільки початок, бо наш вчитель – це наш дорогий ректор Хачатур Володимирович, а він завжди говорить, що не можна зупинятися на досягнутому. Треба весь час іти до тих сніжних вершин, які у нас є на нашому логотипі. Так ми і намагаємося це робити.
Студенти-лінгвісти самі обирають другу мову, якою будуть проводитися лекції та семінари. Ця мова і є їхньою фаховою. Також тут викладають носії іноземних мов. Це допомагає студентам зрозуміти та засвоїти мовну специфіку і призвичаїтися до більш невимушеного спілкування.
Ці стіни є особливими ще з огляду на те, що тут ми познайомились з майбутньою дружиною, сиділи за однією партою ще в 96-му році, 97-му разом закінчили. Спочатку на спеціаліста, потім магістратура.
Інститут журналістики КИМУ готує професіоналів з різних сфер медіа. Тут навчаються майбутні акули пера, телерепортери, фахівці у галузі реклами і піару.
Важливим принципом навчальної діяльності в нашому інституті є поєднання теорії і практики. Нам дуже приємно, що вже студенти другого, третього курсу сьогодні є штатними інколи, а більшість позаштатними співробітниками провідних українських телевізійних каналів. Наші студенти працюють і на п'ятому каналі, наші студенти працюють на телеканалі «Інтер» у багатьох редакціях, наші студенти є на каналі СТБ.
В інституті діє редакція всеукраїнської газети «Постскриптум Плюс», яку повністю створюють наші студенти.
Ті з них, які обрали спеціалізацію телебачення, можуть реалізувати свої творчі ідеї та здобути телевізійний досвід на навчальній телестудії. Матеріали, які створюють студенти, виходять в ефір 27 регіональних телекомпаній України. А програма «Студентський квиток», яка готується виключно студентами КИМУ, нещодавно посіла почесне друге місце в рамках проведення всеукраїнського фестивалю «Молоде телебачення». Творчі особистості, які прагнуть розкрити свій талант, мають змогу зробити це, вступивши до Інституту телебачення, кіно і театру. На кафедрі кінотелемистецтва готують майбутніх режисерів, операторів, дикторів та ведучих телепрограм. Це творчий та цікавий напрямок для тих, хто бачить своє майбутнє безпосередньо пов'язаним з телебаченням.
Наші педагоги – широко відомі режисери, оператори і актори, допомагають студентам обрати свій шлях в мистецтві. Цьому також стає в нагоді проведення майстер-класів, круглих столів і фестивалів, на яких наші студенти мають змогу знайти відповіді на питання, які їх хвилюють, познайомитися із різними мистецькими школами, завести нових друзів.
Нещодавно була створена ще одна кафедра театрального мистецтва, яка готує акторів театру та кіно. Практична підготовка відбувається в репетиційних аудиторіях, де студенти мають змогу проявити всі свої акторські та режисерські здібності.
Виктора Владимировича есть мечта и цель на третьем курсе англоговорящих актеров отправить на стажировку в Голливуд. Такое больше в Украине нигде вы не увидите. Есть роскошные условия, великолепные залы для тренажей, прекрасный балетный класс, потрясающий олимпийский комплекс, настоящий наш спортивный зал. Великолепный зал вот этот, в котором мы все находимся, который может работать как театральная сцена.
Факультет будівництва та архітектури, створений хоч і нещодавно, але попит серед абітурієнтів, які б хотіли тут навчатися, від того не менший.
Сучасне будівництво – це дуже комплексна галузь, яка поєднує досягнення сучасної техніки. І ви знаєте, що в будь-якому разі можна прожити майже без цього, але не можна прожити без житла, не можна прожити без аудиторій. Підходячи до цього корпусу, ви бачите, наскільки красивий цей сучасний, скажімо так, храм знань.
У стінах КіМУ також працює центр довузівської підготовки, який забезпечує пошук і підтримку талановитої молоді.
Сама історія Київського міжнародного університету розпочалась з підготовчого відділення. І для нас це дуже знаменно і знаково. Тобто сама система довузівської є фундаментом Київського міжнародного університету. Ми цим дуже пишаємось.
Діяльність підготовчих курсів не обмежується навчальним процесом. Центр довузівської підготовки КіМУ постійно проводить інтелектуальні ігри та цікаві проекти в різних містах України.
Ми запрошуємо всіх старшокласників, всіх випускників шкіл до участі в наших інтелектуальних проєктах, тому що навіть сама участь дає право на пільгове зарахування до складу студентів Київського міжнародного університету. А якщо ви будете перемагати в фінальних інтелектуальних іграх, то на вас чекають знижки в оплаті за навчання від 10 до 20%. Єдине, що потрібно зробити – прийти на підготовчі курси, записатись, пройти підготовку, пройти нашу систему інтелектуальних змагань, щоб точно пересвідчитись, що ця спеціальність ваша, і тоді ваша прекрасна кар'єра буде мати гарний початок. І ми сподіваємося, що ми будемо пишатися всіма випускниками підготовчих курсів. Ну, а цього року ще і наших ліцеїстів.
Відкриття ліцею відбулося 2009 року. Педагогічний колектив закладу становить 16 доцентів. Усіх їх об'єднує один девіз – якісна освіта – запорука успіху кожної дитини.
Пріоритетами ліцею є вивчення іноземних мов. Основними робочими мовами є українська та англійська. Друга іноземна мова на вибір старшокласника: німецька, французька, іспанська, китайська.
Перебування студентів в університеті не обмежується лише навчанням. За ідеєю ректора Хачатура Володимировича був впроваджений курс «Університетська освіта», який дає змогу студентам розширити обрій своїх знань і дізнатися багато цікавого. Постійно відбуваються зустрічі з видатними постатями держави.
майстер-класи з відомими фахівцями. Крім того, КиМУ може похвалитися гарно спланованим дозвіллям. Кожний може обрати розвагу на свій смак. Наприклад, завітати на концерти, що відбуваються в нас доволі часто, адже тут завжди є на що подивитися. Один балет «Деус» чого вартий. Чудовий настрій всього університету забезпечують учасники клубу веселих та кмітливих. До речі, команда КВК гідно представляє наш університет і на різних міських конкурсах. Футбольна команда Київського міжнародного університету дає можливість хлопцям не тільки проявити себе у спорті, а й підтримувати гарну фізичну форму. Звичайно, що наше студентське життя не було б настільки насиченим без студентського парламенту КиМУ. Наш університет святкує ювілей. І хоч комусь може здатися, що 15 років – це не так вже й багато, але за 15 років КиМУ на чолі з Хачатуром Хачатуряном досяг таких вершин, для підкорення яких іншим університетам знадобилися десятиліття, а то й століття.
Хотел бы, чтобы наши студенты, они учились хорошо, были здоровы, жили студенческой жизнью, потому что эта жизнь больше не повторится. Оно только вот сейчас. Это самая лучшая жизнь, это самый, как говорится, кусочек жизни, да, самый интересный. Хочу поздравить всем студентам, всему коллективу профессорско-преподавательского состава университета нашего, пожелать здоровья с 15-летием университета, пожелать им здоровья, счастья, успехов творческих и побольше преподавателям студентов.